Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань. Сьогодні, у цей нелегкий час для нас і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави, що ми не цураємось своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я не знаю твого імені. Я звертаюся до тебе, захиснику України. Уклін тобі за твій подвиг.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я моє жіноче Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці. Дякуємо нашим захисникам, що ви нас захищаєте. Ми вас любимо, ми вас цінуємо. Україна переможе.
1 вересня – це свято віри в майбутнє, бо зерном знань живе Україна. Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Шановні батьки, вчителі, працівники школи, дорогі діти, сьогодні День знань. Важливе, довгоочікуване і дуже хвилююче свято. Нехай жодної людини, немає жодної людини, яка б не згадувала день першого дзвоника, першу вчительку, перших шкільних друзів. На жаль, в цьому році наше свято має гіркий присмак війни та тяжких втрат. Наша славна Україна і її народ страждає від загарбницької війни, яку розв'язала проти нас російська армія. Сьогодні у кожного з нас свій фронт у протистоянні ворогам. У всіх, у кого в серці живе велика любов до України. Навчання дітей – одне з найважливіших завдань. Саме його і виконуємо всі ми – батьки, вчителі і діти. Батьки ростять і виховують, вчителі навчають, діти пізнають основи знань. Тож вітаю всіх з Днем знань. Бажаю всіх нам витримки, мужності, сили у цей важкий період. Зичу всім нашим воїнам швидше повернутися додому з перемогою. Дорогі випускники, У вас найвідповідальніший рік. Бажаю його закінчити достойно. Від цього залежить ваше майбутнє. Наші милі першокласники, ви вже подорослішали наскільки, що вступили до першого класу. Це серйозне рішення, бо школа – це дорога в майбутнє, доросле життя. Старанності й успіхів у подоланні цієї дороги. Шановні вчителі, колеги, батьки та діти, сьогодні хочу привітати всіх з Днем знань. Хотілося б побажати кожному великого успіху і цілеспрямованості, доброго здоров'я і успіхів у досягненні поставлених цілей. Нехай наші дітки радіють нас гарними оцінками, особистими перемогами, своїми талантами і винахідливістю. А педагогічний колектив, в свою чергу, докладає всіх зусиль, щоб цей навчальний рік був якомога продуктивний. Слава Україні! Слава Богу! І нехай Господь дарує всім нам та нашій країні перемогу і мир.
Вкраїно мила, вся твоя родина до знань криниці знову спрагло йде, а хтось уперше донечку чи сина стежиною премудрості веде. Лише раз у житті ми всі буваємо першокласниками. Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож у країну знань. Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки, відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Мене звати Софія, я звичайна дитина, у мене родина, мама і тато. Я дуже багата, бо цілу країну я запросто можу своєю назвати. Це вам не Монако, на мапі краплина, хоча й не Китай, ну мені вистачає, погодьте зі мною. Не каже людина, в 6 років трава, а країну вже має.
Ну що?
Ну що, ви вже заздрите? Гості вас прошу, по одному, вдвох, хоч і цілу родину. Вареники з вишнями, пісня хороша. Любіть, мої друзі, як я Україну.
Прийде осінь, закурличе журавлями в ланній час, і дзвінок мене покличе в перший раз у перший клас.
Школи. Я пойду до школи тазом, до науки там візьму і писати красно научусь, і І читати на автобус.
Я школяр, йду до школи, здав науки цілий рік, з книг пізнаю все навколо, Україну і цілий світ.
Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти, квіти барвисті в них руках, вогники щастя ясніють в очах. Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим і школа вітає.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших в шостий, сьомий раз. Тож учням і вчителям вітання. На вас давно чекає рідний клас. Сьогодні також особливе свято для наших дев'ятикласників, бо це їх останній перший дзвінок у стінах рідної школи. Бажаємо, нехай цей рік буде роком роздумів, важливих рішень, успіхів і перемог. А що ж ви, дорогі дев'ятикласники, побажаєте своїй зміні, нашим найменшим школярам?
Вітаємо наших молодших друзів на святі першого дзвоника. Ми щасливі, що у цей випускний рік передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде весело і цікаво.
Будьте щирими і товариськими, щоб з вами завжди було багато друзів.
Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
В шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання, екскурсії, класні свята, різноманітні конкурси, спортивні змагання, олімпіади та багато іншого.
Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Хай ваше життя в ній буде яскравим та радісним.
Дорогі діти, повноцінного свята першого дзвоника, яке ми проводили попередні роки, цього року, у рік війни, на жаль, не буде. Сьогодні ми зустрічаємося з вами онлайн. І перший дзвінок для вас також пролунає онлайн.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні урок. Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов у нас навчатись діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирного навчання дай.